Слава вашому селу, яке на сьогоднішній день має п'ятсот вісімдесят чотири роки. Це просто фантастика. Das ist fantastisch. Вас вітає група Ван Боба і наголошує, щоб не брала вас хвороба, слухай музику Ван Боба. Ми вас вітаємо, бажаємо щастя, процвітання, добробуту вашому селі і сусіднім селам також. Бажаю, щоб в вашому селі колись була гарна асфальтована дорога, хороші спортивні майданчики і гарний настрій у всіх вас. А ми хочемо з гарними очима у Біличах. Моє персональне вітання у цьому мужику. Я не знаю, як його звати, в shorts. Танцює, підтримує, молодець, просто за всіх віддувається, дай Боже йому здоров'я. І наступна наша композиція для вас, чарівні дівчата, жіночки, вона називається «Кайфую». Ми кайфуємо від вас.
Ти так кружляла, наче перший білий сніг. І я помітив, ти гарніша від усіх. Тут я побачив неземну твою красу. Ти підійшла до мене, запросила на танець. Кайфую, це я з тобою танцюю. Кайфую, нічого не бачу, не чую. Кайфую, до цілого світу ревную. Кайфую, це я з тобою танцюю. Ніжність долони відчуваю на плечах. Світяться зорі у твоїх ставах очах. А я пірнаю в цю бездонну глибину. Може, знайду я там свою любов одну. Кайфую, це я з тобою танцюю. Кайфую, нічого не бачу, не чую. Кайфую, до цілого світу ревную. Кайфую, це я з тобою танцюю.
Танцюємо, танцюємо, Біличі, підтримочку ручками. Хоп! Гей!
Ама, Багама, танцював би я з тобою до рана. Ама, Багама, аж до самого рана. Кайфую, це я з тобою танцюю. Кайфую, нічого не бачу, не чую. М, Кайфую, до цілого світу ревную. Кайфую, це я з тобою танцюю.
Кайфуємо разом! Біличі! Ну що, трошки кайфанули? Я так. Коли приїжджаєш в якісь села, вічно бачиш якісь історії, щось нове. Я сам зі Львова, і мені сільська місцевість дуже до вподоби. Особливо, коли відбуваються такі суперові фестивалі, наприклад, як Бойківські фестини, де з'їжджаються бойки, де кожне село демонструє те, що воно вміє. Люди гостинно пригощають, як сьогодні нас такою самогоночкою з того кавуна, як вжарили трошки, зразу настрій піднявся. А у вас? Слухайте, ще такі цікаві історії. Проходив по, по одне подвір'я, бабця, вип-, бачу, одна бабця випустила п'ятнадцять когутів і одну курку. А я питаю, що таке? А вона каже, синчу, я своїм чоловіком піяком щастя не мала, то хай моя курка погуляє. Ну, супер історії такі цікаві, слухайте. Ну, наша наступна композиція, ми переходимо в наш знаменитий стиль. Дивіться, пісні ми пишемо самі. Я розумію, що пісні, які постійно на слуху, десь крутяться там, то вони легше сприймаються. А пісні ми пишемо самі, тому трошки допомагайте. Добре, то наші пісні з нашої студії ми пишемо в студії. Дивіться, яка людина перед вами. Це двадцять років, навіть тридцять років. Це був такий знаменитий гурт «Ван Гог». Хто пам'ятає, може? Гурт «Ван Гог». І от дядько, який приймав участь у цьому гурті, його засновник Богдан Козак. Привітайте його оплесками.
І ось він довірив мені, Славкові, написати пісні і вам тут заспівати. І наша наступна композиція в стилі гупа-гупу. Що то за стиль? Гупа-гупу. Відриваємо вище ногу, відриваємо свою дупу. Я перепрошую. Наша, нашу, наш невеличкий концерт продовжує пісня, яка вже дуже добре проходить у всіх містах і селах, де б ми її не співали. Вона називається «Не переживай». Дівчата від неї дійсно кайфують. Дівчатка, не переживайте, все буде добре, жіночки наші українські, найгарніші у світі. Все буде добре, не переживайте. Їдем, їдем, Біличі! У вас свято!
Що то за тривоги і журби дороги у тобі? Розкажи, покайся і про все зізнайся ти мені. Думаєш, не бачу, як ти тихо плачеш, коли йду. Але ж повертаюсь, бо тебе кохаю я одну. Бо від тебе нікуди не дінусь, навіть якщо по пояс роздінусь, навіть якщо на Марсі прокинусь, ти не переживай. Прив'язали нас разом з тобою, море вже не розлучить з рікою. Я від тебе нікуди не дінусь, ти не переживай. Що ти там шукаєш в моїм телефоні, коли сплю? Ти прекрасно знаєш, що тебе кохаю я одну. Нас з тобою діти, я дарую квіти лиш тобі, лиш тобі. Хай твої тривоги заберуть з собою кораблі, бо від тебе нікуди не дінусь, навіть якщо по пояс роздінусь, навіть якщо на Марсі прокинусь, ти не переживай. Прив'язали нас разом з тобою, море вже не розлучить з рікою. Я від тебе нікуди не дінусь, ти не переживай, ти не переживай.
Ти не переживай, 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 ти не переживай.
Е.
Хо, є, хо, ха, хо, є, хо, ха.
Діточки, діточки, привітик! Ручками, молодці!
Бо від тебе нікуди не дінусь, навіть якщо по пояс роздінусь, навіть якщо на Марсі прокинусь, ти не переживай. Прив'язали нас разом з тобою, море вже не розлучить з рікою, я від тебе нікуди не дінусь, ти не переживай.
І ми завершуємо наш невеличкий виступ піснею, яка називається «Я тащуся від тебе». І наголошуємо, щоб не брала вас хвороба, слухай музику Ван Боба. А це сказала одна бабця, якій було сімдесят дев'ять років, і каже, мене вже вірус добиває, вже вмираю, синчу, включи мені щось якусь музичку. А він так думає, я приколюся, включу і Ван Боба. А там така пісня «Я тащуся від тебе». Бабця як послухала, мала вмирати, почала руками дригати, ногами того ж трясти. Каже, нічого собі, то мені так діду казав, я тащуся від тебе, Свєта, я від тебе тащуся. І ожила, і вже на городі працює. А ми тащимося від вас, я тащуся від тебе на завершення. Біличі, щастя, здоров'я, процвітання, хай Бог помагає вам.